Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, і я сьогодні йду на каву там, де ми живемо у городі, тобто у містечку Сільвеш. І ми за містом живемо, десь чотири-п'ять кілометрів, але тут неподалік є одна кав'ярня і друга. І сьогодні йду на каву. Подивлюся, яку вони каву е, готують. Мабуть, смачна, або ні, не знаю. Бляха, знаєте що? Вчора був нормальний інтернет, а сьогодні щось він постійно пропадає. Чи то не проплачений інтернет, чи що. Включаю. Отут на контейнерові є у нас інтернет прикріплений рутер. І включаю, бляха, він двадцять минут робить і все. Е, жінка проводить уроки через інтернет, ясно, що англійську. А інтернет нам треба, йопересете, бляха, треба щось рішати. Дивимося, скільки такий роутер. Приблизно три з половиною, десь сто, сто двадцять, сто тридцять євро, але не знаю, не знаю, чи, чи фірма не проплатила. Зв'язуємося з фірмою і дивимося, що, що, що вони нам скажуть. Мабуть, достатньо нам буде купити карточку Vodafone, тут португальську, і на телефон, і з телефона потім роздавати. Нащо нам купляти цей рутер? Я не знаю. Добре, йду я на каву. Йду подивлюся, яку тут каву продають. Іду я зараз прийду. Ну, пройдуся туди. Погодка непогана. Сонце світить. Це наш склад тут. Тут ми живемо. <laughs> Що що, досить непогано. Біля дороги. А. Класний, не склад. Бо я теж. Ой, які хмари. Ну, тепер на дорогу. Біля дороги, бляха, буду йти, а тут іще навіть тротуарів немає. Йопересете. Система безпеки. Типа закрито на цей. <laughs> Назад. Вітер, вітер великий. Перебачайте. Мушу перейти. От, от такі. Просто так ідеш. Бачиш? Скільки? А такі вузенькі вулочки. Що просто. А там ростуть апельсини. Апельсини. Гранати. Дивіться. Це дерево. Це дерево, це гранати. І, звісно, машини їздять як ненормальні. Бляха, ганяють, пише тут сімдесят ганяти. Але вони, бляха, йдуть.
Доста опасненько тут ходити, якщо чесно. Сонце зайшло, можна яшки зняти. А тут такий будинок. О, цікавий. Він скільки раз не проходимо, постійно пустий. Нікого тут не бачу. Хм. Один смітник у нас. Коротше, сміття треба виносити сюди. Вже скільки йду, о, бачите. Тут є контейнер. Сюди треба виносити сміття і потім звідси забирають. Дивіться, дорога і стільці, де треба сидіти. Да, жорстоко буде. Зараз. Тут стільці, бачите? Тут стільці. Що це закрито чи? Aberto. А може aberto? Ні? Може, це і закрито. Aberto від... відчинено. І що? А як відчинено, якщо зачинено? Хм. Так я теж так бачу, що тут відчинено. Ну, я спробую ще раз. Може, треба толкнути. Закрито. Мабуть, бо я хотів туди завтра піти. На каву. Ну добре, піду тоді сьогодні. А що, я вже пів путі зробив. Половину дороги зробив, іду туди. Давай. Окей? Добре, йду туди, коротше. Ця закрита. Я йду туди. Це друга кафешка. Що я тут знайшов? Fish. Фішен. Кава. І ще й можна курити, мабуть. Hello. Bom dia. Hello.
Ah,
Uh, boa tarde. Um, second.
I, I speak English.
Yeah, I speak English a uh, little bit. <laughs>
Ok. Café com leite.
Yes.
Ok.
Yes. Йдемо на вулицю з цим кафе. А таке. Просто непогано. Жіночка, дівочка привітна, по-англійськи каже, теж знає. Ото саме, є тут одна. Це закрита зона. Потім тут є друга. Тут для курильщиків, мабуть. Є тут такий мангалчик, що, що це таке, не знаю. І тут дорога.
Значить, сюди я планував. Сюди я планував прийти завтра, але ну, так як була там закрита попередня кафешка, дістав досить велику дозу кави за євро тридцять. Да, тут біля дороги досить важко знімати, але свіже повітря, то плюс. Класно. Так як я попросив кофе, кофе еспресо доволі непогане, смачне, з молоком. І так як я люблю із кофетою, тобто з сухими сливками, тут у них нема сухих сливок. Є, але дуже дорогі. Всі люблять кофе так, чисте таке, чорним, чорним пити кофе. Я не можу таким випити. А ще й цукру покладуть два-три і чорне кофе саме. А, ні. Або з молоком, або з сухими сливками. Кава була смачна, непогана. Я планував сюди завтра прийти, але досить багато дали. сто грам десь приблизно кави нам дали. Е, мені. І, звісно, обратно їдуть машини, нічого не чути. Но це біля дороги була ця кафешка, досить непогано. Я попросив меню, і отут є меню, що можна заказувати по-англійськи та й по-португальськи. Хай хтось працює там, бачите? А не як я. <laughs> Іду сьогодні в ту кав'ярню, може вона сьогодні буде відкрита. Так як у мене мало бути у понеділок інтерв'ю, інтерв'ю не відбулося із-за того, нас повідомили, позвонили жінці і сказали, що могли мене встроїти як шофера, но але невідповідні права, треба було би права поміняти на португальський, а я не хочу українське міняти на португальський. Невже вона буде відкрита? Мабуть. О.
Я запитав, чи можна зробити відео, вони сказали, що так, можна зробити. Я їм дуже дякую. Дістав я теж таку каву, як вчора, як там був. Зараз, може, висяду сюди. Тут зупинка. Зазвичай ми на тій зупинці звикли чекати автобуса. Хоча тепер перед обідом, перед обідом доста сонячно тут. Та не дуже тут сидять. Але на обід, на обід приходять робочі. На обід приходять сюди робочі їсти. Я каву дістав таку ж саму, як учора. Але, але смачніша. Смачніша, ніж учора. Я не знаю, може бути від молока. Від молока. А може ще, не знаю, може сама кава смачніша, ніж вчора там була у тому першому. Не знаю. Ну, напевно, мені кажеться, що, що набагато більше мені дали кави, чим вчора. Тут коштувало євро тридцять. А там, там, там теж вроді євро тридцять коштувало, ні? Мабуть, так. Е, Muito obrigado. O café estava uma delícia. Tchau. Щось їм сказав. Сказав їм, що дуже файна кава, дуже вам гарно дякую. І, типа, до побачення.